Вітаю вас на кулінарному шоу «Наукова кухня». Сьогодні ми зробимо експерименти з продуктами, які є на кожній кухні. Сонечки, а ви що, робили якісь експерименти на кухні?
Ну, вареники в чайнику варить, це рахується?
Ну, плюс-мінус, так.
Я вигризала маски з млинців.
А щоб що?
Не питайте.
Не питайте. Але сьогодні наші експерименти кухонні будуть більш науковими. Наша перша страва – вулканічна лава. Записуйте інгредієнти. Вода, рослинна олія, сіль, перець і цікава фізична величина – щільність. Спочатку вода – основа всього, як в будь-якому кухонному рецепті.
Як з варениками в чайнику?
Так, там також спочатку вода.
Тобі ж вареники можна варити в чайнику.
Ну, йому можна. Не можна. А тепер додаємо олію. Щільність олії нижча за щільність води, і тому вони не змішуються між собою, а олія чемно підіймається вгору.
Прикольно.
Прикольно.
І цікаво.
І цікаво.
Як вареники в чайнику, тільки там без олії було.
Майже. А тепер зробимо магічну лаву. Для цього мені потрібна сіль. Дякую. Отже, нам треба додавати сіль туди. Значить, зробимо... Так, що ми можемо побачити? Що відбувається?
Сіль тягне олію вниз.
У вигляді таких бульбашок, так?
Булю.
Якщо ми подивимось, на дні сіль розчиняється і кульки олії куди повертаються?
Наверх.
Вгору.
Нагору.
А можна нам посипати?
Уже розсипав.
Нічого страшного.
Тільки взяв, уже розсипав. От я знаю, хто буде пилососити.
Все, лава готова, можна їсти?
Та зачекай, лава страва ще не готова. Нам ще треба додати флуоресцентний барвник. Ну, це той, який світиться.
Це оце?
Це оце. Так, давайте, який колір хочете спробувати?
Давайте якийсь, ну, крім жовтого щось і зеленого. Або
Ну, лава.
Все, синій, все.
синій, або розовий. Ну, яка ж.
Лава ж вроді як червона.
О, от, яка ж синя лава, Мішаня. Ну от, ну, тебе послухать. Червону візьмемо. І давайте спробуємо додати.
Так, Руслан Ігорович, який це флуоресцентний барвник, якщо він не світиться?
Правильно, для цього нам потрібен ультрафіолет. Світло, будь ласка. І запалюємо нашу вулканічну лаву.
О,
Краса.
Да.
краса.
Мішаня, це краще, ніж вареники в чайнику?
Ну, я їх хоча б мог з'їсти, ну, це що?
А хто сказав, що ти не можеш?
Це просто подивитися.
Це не можна їсти.
Добре.
Зате, дивись, це виглядає красивіше, ніж вареники, які булькаються в чайнику.
Круто.
Світло? Як ми бачимо, насправді кухня – це справжня лабораторія. Тут повно реактивів і дивних речовин. Маленькі кухонні експерименти пояснюють великі закони Всесвіту. Це наука і це топ.
З Русланом Ігоровичем.
З Русланом Ігоровичем. Смачного вам! Насправді, на нашій кухні будь-який продукт може бути реактивом. Наприклад, капуста. Це не просто капуста, це справжній природній індикатор. Спочатку нам треба вичавити з неї сік. Для цього мені потрібна дошка і ніж. Отже, ми відрізаємо отакий шмат. Далі мені потрібен ще блендер. Але такий шматочок нам не поміститься в блендер. Що нам треба зробити?
Порізати ще.
Отже, розрізаємо на такі шматки і кладемо в блендер. Так, я думаю, вистачить. Дивіться, була капуста, стала каша. Тепер нам треба з цього дістати сік. Висипаємо.
Ну, дайте я висиплю.
Ну, давай.
Це от школьна столовка така.
Нам тепер треба з цього вичавити сік. Так, ну що, ми вичавили сік, тепер нам треба його випити.
Вибач.
Не треба нам його, нам треба його перелити у нашу посудину.
Ну, виглядає, звісно, прикольно, але навіщо ми це робимо?
Гарне і, головне, логічне запитання. Навіщо ми це зробили? Так, сонечки, а якого кольору у нас цей сік?
Фіолетового.
Точно?
Ні.
Точно.
А давайте подивимось на магію, а точніше, на науку.
Ого.
Що ми побачили? Ми додавали сік, але чомусь у нас різні кольори. Як ви думаєте, чому?
Вроді у всіх стаканчиках була однакова рідина, ні?
Ну, по кольору так.
А по властивості?
А по властивостях інше. Як ми можемо відчути по запаху, трошечки так воняє аміаком. У склянці з аміаком наш сік став отаким брудно-жовтим. В оцті друга склянка кораловий колір. У лимонаді, наприклад, малиновий, перекись водню рожевий, У розчині цукру темно-синій, у солоній воді бузковий відтінок, у розчині соди синій, а в звичайній воді залишився таким світло-фіолетовим.
Вау, так це ж справжня капустяна веселка. Як це працює?
Зараз розкажу. Ось тут і починається справжня наука. Сік червоної капусти містить, уявіть собі, спеціальні речовини – антоціани. Вони змінюють свій колір залежно від кислотності середовища. Тобто, якщо розчин кислий, сік стає червонуватим або навіть рожевим. Якщо розчин лужний, змінюється на синій або зелений, або навіть жовтий. А якщо середовище нейтральне, колір залишається фіолетовим. Це називається індикаторна реакція. Її використовують навіть у справжніх лабораторіях, щоб визначити кислотність або лужність розчину. Тепер ми з вами знаємо, що за допомогою звичайної капусти можна створити справжню
Кольорово?
Лабораторію.
Все правильно, бо наука – це топ.
З Русланом Ігоровичем.
З Русланом Ігоровичем і капустою. Для наступної наукової страви нам потрібно дві склянки з водою і два яйця. Що ми будемо робити? Ваша задача взяти по яйцю і на 1, 2, 3 опускаємо у воду. 1, 2, 2,5, 3. Так.
Що то
Що відбулося?
Одне потонуло.
одне знизу, одне
Одне пішло на дно, інше залишилось на поверхні води.
нагору.
Як ви думаєте, чому так?
Я думаю, що одне або одне зварене, а одне не зварене.
Різні водички.
Цікава думка, але дивіться, у нас водичка з вигляду однакова, але насправді вона різна. Як ви думаєте, чим вона відрізняється?
Ну, тут бачите бульбашки.
Бульбашки є, о, молодець, якісь візуальні ознаки. Отже, в чому секрет? У цій склянці звичайна вода, і через те, що щільність яйця більша за щільність води, яйце опустилось на дно посудини. А у цій склянці я розчинив сіль, щільність стала більше, і воно виштовхнуло яйце нагору. Так само солона морська вода краще підтримує на поверхні людину. І це не просто фокус, це великий фізичний закон у дії – закон Архімеда. Будь-яке тіло, занурене у рідину, виштовхується з силою, рівною вазі витисненої рідини. Здається, наче маленький експеримент, але пояснює великі закони Всесвіту. Я обожнюю експерименти з їжею. І зараз буде маленький, але дуже цікавий експеримент. І ні, це не маска з млинців. Для цього нам потрібно апельсин і повітряна кулька. Ану, потримай, будь ласка, щоб вона не полетіла, і ти разом з нею. Нам потрібно зняти з нашого апельсина шкірку або по-науковому цедру. Отже, нам треба, ще раз нагадую, кулька і цедра апельсину.
Чекайте. Техніка безпеки.
Згоден.
Отже, що ми робимо? Натискаємо на нашу цедру.
Тільки можна від мене чуть далі?
Згоден.
І поніже.
Що ще?
Все.
Дякую. Ми вичавлюємо цедру нашого апельсина на куль. Що, страшно? Та там нічого страшного. Обережно, воно може вибухнути.
Як неочікувано.
Не очікувано. Головне, що у нас за технікою безпеки є окуляри. Що ж відбулося?
Інфаркт, інсульт.
Не дай боже. Це була наука. У шкірці апельсина є ефірна олія. Вона містить таку речовину під назвою лімонел. Коли вона потрапляє на гуму кульки, то миттєво роз'їдає її. Гума стає крихкою і, ну, ви самі бачили.
Цікаво.
А вдома не повторювати без нагляду батьків. Але це ще не все, на що здатна апельсинова цедра.
Ми вас почули.
Згоден. Для наступного експерименту нам потрібна ще додаткова свічка і запальничка.
У нас є свічка, але слово запальничка. <clears throat>
Я з тобою згоден. Так, ми запалюємо нашу свічку і натискаємо на нашу цедру і подивимось, що відбудеться. Що відбувалося з вогнем, коли я вичавлював цедру?
Він збільшувався.
Збільшувався.
Як ви думаєте, чому це відбувається?
Ефірна якась олія ця горить.
Молодець. Коли ми стискаємо шкірку апельсина, з неї вилітає під тиском ефірна олія. Це та сама, що луснула нам кульку. В ній є вуглеводні. Це такі речовини, що легко горять. Олія миттєво випаровується і загоряється у повітрі, коли потрапляє на полум'я. Тобто ми з вами зробили справжній фруктовий вогнемет. Вдома не експериментуйте.
Привіт, Руслану Ігоровичу. Добрий день, дослідники, друзяки. Я бачив якесь відео в інтернеті. Там якась рідина, вона, коротше, спочатку тверда, потім вона рідка, потім вона знову тверда. Я подумав, що це, можливо, якась штучка інтелект зробив це відео. Поясніть, будь ласка, як воно працює. Дуже, дуже треба.
Мені здається, я знаю, про що мова. Ця грязюка має складну назву – неньютонівська рідина. І ми з вами зможемо її зробити навіть на нашій науковій кухні. Для цього нам потрібно лише і...
Водичка. Крохмаль.
Молодець, а про мисочку ти забув. Отже, що ми робимо? Ми спочатку висипаємо увесь крохмаль в нашу миску. Але для того, щоб правильно все перемішати і не мити тисячу разів руки, я використаю рукавички. І давайте додамо водички. І тепер нам треба це перемішати.
Угу.
Так, дивіться, ми звикли, щоб ми туди не поклали, це тіло скрізь рідину пройде. Якщо я, наприклад, не чіпаю цю рідину, вона собі поводиться як звичайна рідина. Але якщо я роблю якісь маніпуляції з нею, наприклад, от можу взяти, зліпити такий сніжок, але якщо я відпущу, воно розтікається. Неньютонівська рідина поводиться дуже дивно. Наприклад, коли ви повільно її торкаєтесь, вона тече як густа сметана. А якщо ви спробуєте вдарити її чи натиснути сильно, вона чинить опір і стає схожою на тверде тіло. Все, давай, додому не можна забирати. Віка, спробуй ти.
Ну ладно, не б'ється.
Так, як ви думаєте, чому вона називається саме неньютонівська рідина?
Її Ньютон заборонив і не придумав.
У звичайній рідині в'язкість не змінюється від тиску, а тут змінюється. Частинки крохмалю утворюють міцну сітку при ударі або натисканні. І ця сітка блокує рух, тому здається, що рідина перетворюється на тверде тіло. Перестали тиснути, і сітка розсипалась, і знову сметана. Ми зможемо за допомогою цієї рідини навіть підняти склянку. Дивіться, я просто опускаю руку, і якщо я різко почну її підіймати, у мене ця рідина навколо стає твердою.
Угу.
Прикольно.
Прикольно?
І цікаво.
Да.
Ось така дивна, але цілком реальна речовина.
А крохмаль будь-який можна брати?
Бажано кукурудзяний.
Угу, значить, вдома можна робити.
Так, річ у тім, що ми можемо зробити цей експеримент навіть у себе на кухні. Ну що, наукові шефи, сьогодні ми довели, що кухня – це не тільки про приготування їжі, а ще й для фізичних дослідів. А що головне на кухні?
Все з'їсти.
Все з'їсти.
Неправильно, все поприбирати.
Нам так не цікаво, вам удачки.
Удачі!
Прибирайте з посмішкою.
Ну такі ви помічники. Ну що ж, побачимось на нових експериментах. Це наука і це топ.
З Русланом Ігоровичем.
З Русланом Ігоровичем.